До вашої уваги пропонується трикімнатна квартира. Квартира розташована за адресою вулиця Глобінська, 37, яка знаходиться в Немишлянському районі. Квартира розташована у цегляному будинку, знаходиться у гарному житловому стані. Квартира знаходиться на восьмому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Всі кімнати окремі. Також квартира має два балкони, великий коридор, гарна велика кухня. В квартирі залишаються бойлер і кондиціонери. Санвузол суміщений, поміняні труби, встановлені лічильники на воду. В будинку великий ліфт, є парковка, тихий двір, охайний під'їзд. Можлива продаж за сертифікатом. Запрошуємо на перегляд.